Мій батько дуже гарний режисер, але дуже важка людина. Ми й поговорити не можемо. Густаве виборк! Дякую, що прийшли. Працюєте над чимось новим? Щось типу того. Ти прийшла з татом? Він не зміг. Ти в порядку? Так, я в нормі. Важко бути акторкою. Це підточує вашу упевненість у собі. а Ваша потреба у увазі стає нестерпною. З чого ти взяв? Ти навіть не знаєш нас. Усі злі на натаєш. Тату, Привіт.